У Горішніх Плавнях завершився проєкт «КІТ-Club», що став для місцевих підлітків простором для нових знайомств, досвіду і змін. Що таке «КІТ-Club» і чим він запам'ятався учасникам, знає Світлана Литвин.
У Горішніх Плавнях завершився молодіжний проєкт «КІТ-Club», організований міським відділом у справах сім'ї, дітей та молодіжної політики. Протягом 2 тижнів підлітки віком від 12 до 14 років щодня зустрічалися, щоб навчатися спілкуванню, працювати в команді, розвивати лідерські якості і знайомитися, дружити, жартувати і змінюватися. Назва «КІТ-Club» є абревіатурою трьох ключових складових – комунікація, інтерактивність, тимбілдинг. Як зазначив міський голова Дмитро Биков, ідея проєкту полягала в тому, щоб зацікавити місцеву молодь, залучити її до активного формату відпочинку та розвитку. І вона себе виправдала.
Коли розмістили оголошення, то за 2 дні група вже була скомплектована і ще було багато бажаючих. Ну, я вважаю, що коли діти і молодь, тінейджери долучились до проєкту, привнесли свою енергію, свою зацікавленість, для нас це головне. Коли не ми рухаємо, а коли молодь рухає нас.
За словами Тетяни Качанової, начальниці відділу у справах сім'ї та молоді Служби у справах дітей, сім'ї та молодіжної політики, «КІТ-Club» став вдалим прикладом живої адаптації. Програма змінювалася і підлаштовувалася під учасників, враховуючи вікові відмінності та потреби підлітків.
Всі 2 тижні відходили усі. Ми почули про те, що це дійсно корисно, їм сподобалося. Всі вони говорили про те, що вони стали більш відкритіші, більш комунікативними. Тобто вони тут знайшли друзів, вони познайомилися, хлопці з дівчатами, вони стали більш відкритими, ми це самі бачимо. Сьогодні вже вони такі більш дружелюбні, вони не соромляться висловлювати свою думку. Все пройшло дуже чудово. Навіть ні погода, ніякі умови нам ніяким чином не вплинули на хід нашого проєкту, реалізували все те, що планували.
Особливий акцент у програмі робився на важливих для тінейджерів темах – дружба, комунікація, самопізнання, відповідальність, лідерство. Інколи здавалося, що деякі теми можуть не цікавити учасників. Проте на практиці вони виявляли активність, охоче включалися в обговорення.
Коли проводиш гру, коли даєш їм завдання, вони його виконують, в результаті вони видають презентацію, ну, опрацювавши все, виконавши все повністю завдання. Тому такої вправи, де б вони не впоралися, не було.
Що найбільше запам'яталося з тренінгів? Своїми думками поділилися кітклабівці.
Мені найбільше сподобалось в КІТ-Club. Все сподобалось, особливо командні роботи та креативне щось.
Мені сподобалося те, що Багато різних завдань. У нас був день, коли ми ліпили з пластилину, нам приходили, майстер-клас проводили.
Ми дуже багато комунікуємо, дуже багато розмовляємо, дуже багато емоцій. Ми вчимося працювати з ними, ми вчимося розпізнавати гнів, бути толерантними та вчимося дуже багато нової інформації, вчимося бути кращими. Перший тренінг у нас був про лідерство. Ми говорили про лідерів, які ведуть людей за собою та спонукають їх до кращих дій на благо, так скажемо, людства. Другий тренінг, я пам'ятаю, у нас був про толерантність. Говорили, якими повинна бути толерантна людина. Говорили далі про емоції і професії. Ми говорили про волонтерство, хто такі волонтери, якою діяльністю вони займаються, як більше розвинути волонтерство, поширити його по світу. І в укриття до нас приходив мер міста. Ми з ним також говорили, задавали йому різні питання. Позитивний чоловік.
Було дуже цікаво та весело. Найбільше запам'яталося день, коли ми тільки прийшли. Нам розказували правила, питали за наші очікування та для чого ми сюди прийшли, який в нас життєвий девіз і наші три риси характеру.
Чи справдилися твої сподівання? Не жалкуєш, що сюди прийшов?
Справдилося, дуже сподобалось. Я рада, що прийшов в КІТ-Club. Це, мабуть, одне з найкращих рішень в моєму житті.
Зворушливим моментом у день закриття проєкту став сюрприз від організаторів. Кожен учасник отримав іменний значок із мультиплікаційним зображенням себе в тій емоції, яку сам сфотографував і надіслав як домашнє завдання. Для кожного з присутніх подарунок став яскравим нагадуванням про почуття, що назавжди залишаться з ними після КІТ-клабу. Нагадаємо, що реалізація проєкту «КІТ-Club» стала можливою завдяки підтримці міської адміністрації, місцевого самоврядування та небайдужих партнерів. Вони надали не лише приміщення й ресурси, а й найцінніше – впевненість у тому, що навіть 2 тижні здатні принести великі зміни.